Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути на друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня конфліктні, тому на цей день е, варто себе не накручувати, е, не надавати сильно велике значення, якщо щось буде складатися не так, як того вам потрібно. Просто відпускайте ситуацію і займайтеся своїми справами. Це день не для активних проявів і не вирішення робочих питань. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте всі, я починаю з першого. Перший варіант. П'ятірка пентаклів. Вам загалом так. Але в цей день ви будете відчувати, що у вас або не вистачає ресурсів, або вам, можливо, навіть захочеться, щоб у вас було так, як у когось, або ще краще. Не дивлячись навіть на те, що у вас все буде складатися, ну, так, загалом, як вам потрібно, як воно має бути. В цей день якісь фінансові проблеми можуть про себе нагадати, також можуть бути якісь непередбачені витрати. Варто звернути у цей день на стан свого здоров'я. І якщо будете відчувати, що у вас не вистачає сили, то, можливо, трішки вам потрібно більше перепочити і не витрачати свої сили і ресурси просто так. Якщо ви на роботі відчуєте, що у вас якось загострились стосунки з колегами, то також не варто вступати в конфліктні ситуації, просто майте свою думку. Підказка на вас, для вас буде саме така. Наразі, можливо, ви можете зіткнутися з фінансовою кризою, тому це варто сприйняти як факт і не намагайтесь продавити ситуацію. Для когось є, можливо, буде пошук нових якихось точок доходу, щоб ви могли звідкись ще додатково ці фінанси отримувати, або, можливо, будуть якісь побутові складності. Ну, загалом ви взагалі можете щось потребувати саме в цей день. Тому вам варто зрозуміти, що це просто такий день у вас нестабільний і неоднозначний. Тому вам варто його просто перечекати, і там стане трішки легше згодом. Якісь зміни в вашому житті вам даються дуже нелегко, можливо, ви занадто занурились у себе, тому вам потрібно, можливо, позбавитися від якихось обов'язків, які вас обмежують, або від якихось непотрібних для вас ситуацій. Тож, ви людина талановита, не витрачайте свої таланти просто даремно, знайдіть їм застосування. Дійте, звичайно ж, у своїх інтересах і ніколи не звертайте увагу, в кого як, чи краще, чи гірше. Ви живіть своє життя. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант.
Маг, вам так. По другому варіанту у вас цей день можуть вирішуватися дуже чудово усі питання ваші. Загалом у вас, можливо, будуть приходити якісь ідеї, можливо, у вас буде якась ініціатива щось втілити в свою реальність, ви це зможете зробити. Якщо ви займаєтеся на роботі якимись переговорами або заключати контракти свої в цей день маєте, то у вас все буде складатися вдало. Також, можливо, начало хтось започаткує якісь проекти, або буде підписувати якісь дозвільні папери або ліцензії. Все у вас також буде вдало. Як хто займається торгівлею, у вас день загалом буде такий, як вам потрібно. Ну і в особистих стосунках, можливо, вам з партнером потрібно віднайти спільний знаменник і започатковувати свої стосунки в цей день, опираючись на, для початку на якісь дружні стосунки. Ну, а хто шукає знайомство, то взагалі це може бути. Особливо, якщо чоловіки шукають знайомство, то у вас може бути або початок нових стосунків, або нове знайомство, і спілкування у вас на цей день буде багато. Підказка для вас така, що у вас прийшов час для нових починань. Тож підвищуйте навички свої і вміння, і важливо, це для вас на цей день дуже важливо, опиратися тільки на себе і на свої знання. Те, що вам потрібно для того, щоб ви вирішили свої питання, у вас є. І багато чого в цей день буде залежати від вас і ваших рішень. Тож концентруйте енергію і направте її на реалізацію поставленої мети. Проявляйте ініціативу і використовуйте весь свій потенціал. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Вам так, лицар Пентаклів. По третьому варіанту у вас взагалі справи рухатися почали вперед, але не варто поспішати, тому що такі у вас повільні енергії, коли, можливо, зміни в ваше життя вже прийшли, а ви їх поки що не бачите. Не бачите через те, що ці зміни занадто повільно просуваються. Тому на цей день вам потрібно діяти розумно, проявляти обережність. У вас можуть піднятися певні питання, що будуть пов'язані із роботою. Можливо, хтось буде шукати якісь е, нові доходи. Ви зможете в цей день віднайти їх для себе. І також, можливо, хтось навіть отримає просто прибутки. Для кого планувався поїздка на заробітки, у вас все буде вдалим. І хто будує якісь довгострокові проекти і започаткує саме в цей день, вони також вам принесуть прибутки, але згодом, колись, коли вони вже реалізуються. В особистих стосунках вам потрібно ну, бути такими більш надійними для свого партнера. Можливо, виконувати свої обіцянки, можливо, вам потрібно займатися у своїй оселі, в своєму домі е, якимись корисними справами, наводити порядок. Е, Таким чином ви будете налагоджувати стосунки із е, вашою половинкою. Ну і <clears throat> якщо вам потрібно буде така, такі питання, як десь поїхати, і що це буде стосуватися робочих питань, або десь погоджувати, ну, тобто щось таке, що буде пов'язано з поїздками, все у вас буде гаразд. Але не забувайте, що в цей день фінанси для вас будуть про себе нагадувати. Підказка для вас буде така. Розвивайте свої вміння, навички, здібності, тому що вам потрібно, щоб дійти до, до вашої мети, набирайтеся терпіння, дійте методично, поступово рухайтеся до тої мети. Тому що час у вас прийшов такий, щоб ви щось для себе зробили і всю увагу свою сконцентрували саме на свої справи. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.